В Австралії та Новій Зеландії відзначають так званий День АНЗАК. 25 квітня 100 років тому військові сили Антанти почали десантування на півострів Галіполі в Туреччині. Операція за участі австралійських та новозеландських солдатів, а також інших підрозділів союзних військ отримала назву Дарданельської. Втім, вона не була успішною і пізніше військовиків евакуювали з півострова. В пам'ять про ті події в Австралії та Новій Зеландії з 1916 року почали офіційно відзначати День АНЗАК, що є абревіатурою від австралійсько-новозеландського армійського корпусу. Пізніше 25 квітня стало днем, коли в двох країнах вшановували пам'ять австралійських та новозеландських солдатів, загиблих у воєнних діях. Цьогоріч на 100-ту річницю висадки в Галіполі сіднейська влада влаштувала парад. Центром міста пройшлися родичі солдатів, які брали участь в операціях Першої світової війни та ветерани інших війн. Подивитися на подію прийшли тисячі городян та туристів. У Канберрі влаштували пам'ятну церемонію на військовому меморіалі. У цьому австралійському місті мешкає багато нащадків тих, хто брав участь у військових подіях на турецькій землі. У самій Туреччині також влаштували пам'ятні заходи з нагоди сторіччя висадки військ Антанти на Галіполі. До участі у них долучилися прем'єр-міністр Австралії Тоні Еббот, його новозеландський колега Джон Кей та принц Чарльз.
Selflessness, moral courage, always these remain the mark of a decent human being.
Стільки всього змінилося за 100 років, але є певні вічні цінності. Це почуття обов'язку, самовідданість, хоробрість. Це все є ознакою порядності.
They did their duty.
Солдати робили свою справу, давайте і ми зробимо нашу.
Now let us do ours.
Вони дали нам приклад, давайте ж будемо гідними цього.
They gave us an example.
Вони намагалися бути кращими, наскільки це було можливо у ті часи.
Now let us be worthy of it.
А тепер давайте і ми будемо прагнути цього ж у наш час.
They were as good as they could be in their time. Now let us.
Here today we remember his sacrifice and that of all those who served and suffered in this faraway place.
Сьогодні тут ми згадуємо жертву солдатів тих часів, а також всіх тих, хто служив і страждав у різних інших куточках світу.
На півострові Галіполі тисячі турків, вдягнених у форму солдатів Отоманської імперії, відтворили шлях своїх пращурів, яким 100 років тому кинули виклик австралійські та новозеландські солдати. Події вікової давнини кардинально вплинули на хід історії Туреччини, адже Перша світова війна призвела до розпаду Отоманської імперії, на руїнах якої згодом з'явилася Турецька республіка. Одним з тих, хто брав участь у боротьбі з військами Антанти, був Мустафа Кемаль Ататюрк. Саме він став засновником сучасної секулярної держави. За оцінками істориків, в ході Дарданельської операції загинуло понад 130 тисяч осіб.